Мої вітання. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні 17 вересня 2025 року, місто Рівне. Щойно встав, дивлюся, на дворі сонечко. Напередодні кілька днів йшли дощі, та й взагалі в нас ранки такі росяні, вологі. Думаю, пройдусь по винограднику, подивлюся, в якому стані. Та й люди пишуть мене, як у вас виноград, чи не тріщить, чи не порвало. Та, чесно кажучи, в цьому році якось в мене так все плинно, вроді здавалося, чи дозріє, чи не дозріє виноград, а я вже багато чого вже зрізав. Та й багато чого ягоди на деяких кущах і не було. А що лишилося, я зараз з вами пройдусь, подивлюся, так коротеньке відео по декількох кущах. Глянемо та й поїду на роботу. Пішли, друзі. І так, дивимося, кишмиш століття. Хоч би що, не маємо нічого, нормально, листя мокре, ну, ранок, та й ще після дощу, все добре. Так, гусар, гусар. Гарна крупна ягода, нічого йому нема, бачу, не тріску, нічого. Бачу, вже хтось кубав, я ще його не дегустував. Ну, якось раніше то була трошки то саме. Значить, на днях попробую, як він на смак. Так, з пам'яті Небесної Сотні щось, дивлюсь, лишилося. Ось, ну нічого, бачу, ягода ціла, нормальна, нічого ніде не порвало. Ось же ізюмиця, дивлюся, зверху. Ну, пам'яті Небесної Сотні вона до цього стійка, до тріску. Альбіни кущ є, але ягоди немає. Це смакота. Дивимося, смакота ціленька, гарненька. Дивіться, які грони. І тут такі щільні калачики. Ось, дивіться, грона. Така збита повністю. Даже ягоду пошевелити не можу. Ось тут так само калачик. Дивіться, нічого їй немає. О. Дуже всі грони, все збитеньке, ніде нічого не тріщить. Смакотою довольні. Лівія, Лівія. Дивіться, яка роса гарненька. Виноградник в росі. Лівія. Ну, Лівія є Лівія. Хто Лівію знає, той знає. Ніде тріску немає. Навіть якби і одна ягода десь тріснула, ну і Бог з ним. Немає, немає, нема. Бачу, і порчених немає. Ось. Чисто, чисто, все добре. Подарок, подарок Нікополю. Тоже. Давно вже солодка, гарна ягода. Ніде нічого не потріскано.
Чистенько, гарненько. А це Ксенія. Дивіться, яка в цьому році гарна крупна ягода. І гарний колір. Десь одна ягідка чуть-чуть, чуть-чуть тут така лопнувша з краю. Ну, а так в основному, як в основному, ціла. Ну тут оси їдять. Ну, понятно, що ця ягода від вологи трісне. Ні, ні, все чітко. Все тут чітко. Подарок Ірині дозріває. Дивлюся, ціленька, ніде нічого їй не бракує. Дивіться, на сонечко гарно переливається. Подарок Ірині. До речі, непогана форма. Багато всі гоняться з якимись новинками там, а вона мені подобається, не знаю. Гарна ягода, смачна. Йдемо далі. Преображення, дивіться. Все ціле, все хороше. Хороше, хороше все. Загорошило в цьому році трохи. Ну, нічого не страшно, але взагалі ягода крупна, гарна, вже дозріла давно. Нема питань тут по ній. Це у нас рататуй. Дивіться, який калачик. І тако всі ці калачики такі тверденькі, плотненькі, такі збитенькі, ух, як шишка. Нічого, все дуже добре. Переходимо на шансон. Дивіться, яка ягода. Ну, чим вона гірша диньки. Так само колір стабільний, вже дозріла, є легенький мускат. В цьому році так вийшло, ну, рік, будемо казати, за рік, що вона трошки підгорошила і ягода дрібненька. Взагалі шансон крупна ягода. І грони такі, от такі, як всі, як оця. Оця. Ну, буває чуть-чуть більше. Ну, нема таких грон десь кіло за півтора немає. Але вона стабільна, ось такими гронами, з таким кольором. Товарна, надійна. От дивіться, і не тріщить. Все добре з нею. Дуже великі грона пам'яті Шмільову. До нього ще в мене руки не доходять зрізати. Ось, зрізаю все решта. Грони дуже великі. Ось є одна ягідка підтріскана і друга. А так взагалі чистенько. Та не без цього такі дощі ляли, я не рахую це, що він тріщить. Дивіться. Ось. Він вже готовий, його треба вже зрізати. Тож зріжу. Наприклад, такі сорти, як Супер Екстра, потім Дубовський рожевий, які кажуть на них тріскуни. Я вже давно їх з'їв, тобто зрізав, люди давно вже з'їли і давно вже, не буду казати, що.
А ця цікава така форма, урожайна і, до речі, вже готова. Полуничний, ну дивіться, полуничний, полуничний. Тут взагалі <laughs> качан такий йде. Ну така твердюща, плотна. Дивіться, долоня. Ягода, ну кіло, тут точно кіло. Вон дивіться, яка вона тут загружена. Хоча я її вже зрізав, зрізав, бо всі хочуть попробувати. Ось. То тут полуничний дуже стійкий до тріску, надійний, гарненький, він вже дозрів. Я завтра буду різати. Завтра на святковий стіл я його маю нарізати і будемо всі куштувати. Шарада УА. Теж їй нічого не бракує, тій шараді. Дивіться, яка гарненька. Все добре. Далі джина. Джина, дуже крупна ягода. Дуже рекомендую всім мати, особливо початківцям. Вона така стійка до всього, вона вже готова. Вже теж треба буде зрізати її. Ось дивіться, дивіться. Не тріщить, нічого, дуже класна, класна форма. Лишилося кілька грон Евересту. Еверест теж. Еверест, до речі, дозрів, смачненький. В цьому році він пригорошив, а взагалі в нього дуже крупна ягода. І ну непогано, непогано, до тріску стійкий. А це ландиш. Ландиш, дивіться, теж нічого йому не бракує. В цьому році він чистий, ягода вся чистенька, така біла, біла, лимонна. Не знаю, вчасно обробки проводжу, йому нічого не бракує. Чистенька, ні гнилі немає, нічого немає. Дивлюся, лоза вже пішла на визрівання. Ягода, чесно кажучи, ще їй чуть. Ще їй чуть. Вона вже їсти можна, але ще треба трошки-трошки почекати. Ну, бачу, ягода чистенька, ну ще, думаю, з недільку і будемо зрізати. Рекорд. От тут трошки знизу ягода вже підхватила щось. Ось, а так, рекорд чистий, цілий, тріску ніде немає. От подивіться. Немає. Тоже все добре він переніс дощі. Так, дивимося тут. Аватар. Аватар. Нічого, він стійкий, стійкий до тріску. Трошки висить його, тут трошки висить. Ну, в цьому році його в мене мало. Він дуже тут в долинці постраждав, але набираються краски, я вам скажу. Набирається інтенсивно. Там, бачу, гарну погоду передають. <laughs> Може й дозріє.
Хеллоуін. Хеллоуін я ніколи не бачу, щоб він тріщав. Ось так що з Хеллоуіном все нормально. Зараз я підійшов до пам'яті вчителю. Гронка чиста, чиста, чиста. Ніде тріску нема. Хоча багато людей кажуть, що пам'яті вчителю тріскає. Там, можливо, десь одна ягода, от бачу біля корінчика, є. Тут, дивлюся, оси їдять, треба зрізати. Надійна форма. Вона ніколи не підводить. І урожайністю, і взагалі безпроблемно. І до хвороби, і до всього. Аркадія. Я вже казав в минулих відео, вона в мене в цьому році загорошила. Але ж і бачу, і до хвороби вона нічого не підхопила, тьфу-тьфу, як кажуть. Ось, а і до тріску вона нічого, дивлюся, в цьому році тримається, тримається. Молодець, тримається. Ні, є одна ягодка трошки, але вона десь у їдьому хвапанула і трісла. А так, все чітко. Калугінські сорти. Та я дивлюся, вони не один не має проблем з тріском. Тут все добре. Ось, цілі, всі ягоди цілі. Рембо також, хоч би що йому, чистеньке, ціленьке. Байконур. Ну, на Байконурі я ніколи не бачив, щоб десь якась була тріщина якоїсь ягоди. До речі, він вже дозрів. На нього в мене є плани. Тому і не зриваю, не зрізаю. Ось, висить покамість. Так що таке, надійна, надійна ягода. Велюр. Велюр. Теж до тріску у мене він ніколи не тріщав. Цього разу з ним також все добре. Динька дуже смачна форма. Не тріщить. І дивіться, тріску і немає. Все тут чітко. Я так коротенько знімаю, просто по кілька секунд і йду далі. Того немає, того немає. Дивіться, тут що в мене красновишньовий. Дивіться, яка ягодка, бачите? Класна. Тут кілька грон лишилося, але теж вони вже готові. Зараз попробую.
Дуже, бачите, крупненька ягода. Дуже смачна, солодка. Рекомендую красновишньовий. Дуже, дуже класно. Тоже непогано. Так, цей кущ вже давно зрізав, цей теж зрізав. Йдемо далі. Тут в мене ютал. Ютал. Ну, про ютал ви давно вже знаєте, то також він безпроблемний. Хороший, хороший. Тільки но спробував ягоду, бо відвалилася. Така солодюща, солодюща. Та вже його немає, вже дорізаємо. Далі форма Калугіна. Дивіться. Це красава. Дивіться, яка. Тріску нема. Навіть порченої ягоди нема. Це Олімп. Олімп теж ніколи не підводить. Але ж після заморозків, то оце, що відбилося, лоза визріває. Ну, в основному так. Калугінські стійкі до тріску і завжди родять. Так, цимус. А з цимуса такі якісь остатки лишилися. Та цимусу, що там цимус? Одна півгронки лишилася якась потеряшка. Цимуса вже давно нема, з'їли. Але ж непогана форма, дуже з гарним мускатом. Діти тут все вже позрізали. Лоза визріває. Так, тут теж пустий кущ. Тут вже нема нічого. Тут два куща вже пройшов. Вже нема. Так, тут в нас Юліан. Ну, Юліан. Ось подивіться. Теж вже його тут мало що лишилося, але ягода нічого, чистенька, гарненька, видужена, красива. Мені подобаються грони рихлі, товарна ягода. І ніколи не підводить. Лишилася одна гронка потеряшка мармеладного. О, мармеладний також. До речі, дуже смачний. Дуже смачний. Ось. Лоза чистенька. Все чисте, але вже мармеладного нема. Надійний, теж цікавий. Тут також, дивіться, який качан. Боже, що це за сорт, я вже і не пам'ятаю. Ой, як то, як то, як то. Ну, згадаю, то скажу. Тоже цікавий, плотненький, великий грона. Кущ вже майже зрізаний. І є ще кілька грон. Цікава теж форма.
Мавка, мавка. Оце десь так щось прив'яла. А мавка ніде нічого. Ніде нічого, все ціленьке. Все ціленьке. Зоренька, зоренька також, дивіться. До речі, треба зореньку зрізати. Ніде не тріщить, гарна, така хрустка ягода. Крупна вона в цьому році. Така цікава, цікава. Зоренька молодець. Ще лишилося трошки міланки. Міланка, дивіться, якого лимонного кольору. Теж вже треба різати, бо осипається. Ось, але тріску немає. Нема тріску, нема, дивлюся, нема тріску. Така крупна, гарна ягода. Ну, таке. Все, що лишилося на моїх кущах. Я, правда, не все пройшов, бо там в одному місці мені треба перейти такі корчі, то я туди вже не ходив, але в основному те, що я маю, те, що лишилося в мене на кущах ягода, нічого не потріскало, там деякі ягоди, там на деяких формах кілька ягід потріскало, це я не рахую. Але в основному все гаразд. Пережив я ці дощі, вже треба погоди. Хай вже трошки вигляне сонечко, підсушить це все. Треба траву покосити, і ягода дозріє. І взагалі треба, щоб вже лоза дозрівала. Помаленьку, помаленьку. Якось буде. Бог дасть, буде. І зараз дивлюся за саджанцями винограду. Люди дзвонять, просять. Я, чесно кажучи, так часу не маю займатися ними, але ж трошки є. В цю неділю я планую вивозити на ринок свої саджанці, ті, що в пет-пляшках, в контейнерах. Тож, хто з Рівного, біля Рівного, приїжджайте на ринок і може щось вас зацікавить, щось підберете для себе. Все, бувайте. Всім гарного дня. Слава Україні!